Добрий раночок. Як ви думаєте, що відбувається? Ранок, я на тренування. Сьогодні дуже велика кількість справ, тому якомога раніше, щоб швиденько з усім впоратися. Що я біжу. Добрий ранок. У нас сьогодні з вами субота і у нас невеликий кіпіш. Ну, я так думаю, що нарешті станеться те, що має статися. І нарешті наша Марго зможе гуляти на балконі. Нарешті я зможу відкрити балкон і вікна будуть відкриті. А, тому, ну, до ідеалу ще там далеко, але вже ми на шляху до здійснення моєї мрії. Ах, да. Вчора помила голову і якось воно... Тут треба щось придумати, але нормально. Тому ось так. Тому субота, ранковий підйом. У мене сьогодні за планом брівки робити, а хочу поцікавитись у своєї майстрині, чи робить вона нарощування вій. Я хочу собі зробити нарощування вій, тому що це для мене буде прям порятунок кожного ранку. Крім того, я маю сходити на базар. Якщо не сьогодні, то на тижні. Але треба сходити купити мамі заправку на помідори. Блін. От, і після того, як зробиться все на балконі, сьогодні, те, що сьогодні можна зробити, я хочу з чоловіком зробити, ну, таке генеральне прибирання в квартирі. Я вам зараз покажу свій сніданок, ви просто... Але мені так захотілося. І я вирішила, якщо я хочу, значить я хочу. Ну, ось тут такий у мене скрізь розгардіяж на даний момент. Все як є. Ось так. І мій сніданок. Бонжурка і кава. Не П П, не правильне харчування, але свій організм не можна змушувати. Я не хочу бути суперспортивна чи ще якась. Тому сьогодні можна.
Если мы... Нет, треба прибрати. Ладно, все, хай так стоїть. Та нехай так стоїть. Так, тримай. Вертикалку ти поки... А. Стой, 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 стой. Так, що у нас тут?
Так. В двигалку тут бий. Я держу, держу, держу. Пускай, я держу. В двигалку бий.
Все. Я біжу за порцією краси. Біжу до своєї Яночки, чудо майстрині за гарненькими брівками. Так що буду вже гарнюща. Ще я хочу спитати, чи Яна нарощує війки. А хлопці працюють. А я швиденько пообідала. Януся сказала, що може прийняти мене раніше. І я біжу. Біжу. Боже, <clears throat> телепалася. Десь я. Все я з гарними брівочками. Красота. Правда, гарненько. Натурально і гарненько. Супер, побігла я додому. Треба доставати окуляри, бо дуже сонечко пече. Так, я в дитячій маю розгребти це все з балкону, але у мене завдання сьогодні перебрати Матвієві речі. Оце все скласти. Тут трошки були вологі, зараз теж вже вроді досохло, все поскладати, все розібрати. Те, що я можу, без Вікторії своєї. Тому поїхали. Марго, куди?